До вашої уваги автомобіль Lincoln MKC 2015 року з об'ємом двигуна 2 літра на автоматі в максимальній комплектації. Автомобіль має безключовий доступ, автозапуск з ключа, є задні парктроніки, камера заднього огляду, електропривод багажника, має панорамний дах. Авто в дуже гарному стані. По салону автомобіль має пам'ять передніх сидінь, електросклопакет повний, також електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал. Є автосвітло, круїз-контроль. Ось така гарна мультимедіа даного автомобіля. Також автомобіль має двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Ось такий гарний шкіряний салон. Також є ось такий гарний панорамний дах. Друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, чекаємо вас за адресою вулиця Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Дане авто ви можете придбати в кредит, лізинг, за готівку та безготівковий розрахунок. Чекаємо на вас.